Ще через рік піднялася на поверхню й третя сестра. Вона була сміливіша за інших і тому наважилася пропливти по широкій річці, яка впадала в море. Вона розповіла, що бачила зелені пагорби, вкриті виноградниками, палаци і будинки, оточені густими садами, у яких співали птахи. Та більш за все її вразила зустріч з дітьми, які хлюпалися у воді і навіть плавали, хоча не мали риб'ячого хвоста. Русалка хотіла було з ними погратися, та вони перелякалися і втекли. А потім з'явився якийсь чорний звір і страшенно почав гавкати. Четверта сестра не була сміливою і трималася далеко від берега у відкритому морі. Розповіла вона про безмежний водяний простір, у якому відбивається небо, про великі кораблі, про веселих дельфінів, які граються у проміннях сонця, про велетенських китів, які випускають сотні фонтанів. Потім прийшла черга п'ятої сестри. Її день народження був узимку, тому на поверхні вона побачила великі крижані гори. Деякі з них мали чудернацьку форму і сяяли, наче діаманти. Хоча старші сестри й були в захваті від прогулянок на поверхні моря, та дуже швидко вони стали говорити, що скрізь добре, а вдома краще. Іноді вечорами усі п'ять сестер піднімалися на поверхню і співали незвичайно ніжними голосами чудові пісні. Молодша русалочка залишалася зовсім одна. Їй дуже хотілося плакати, та русалки не вміють плакати, тому їй від цього було ще гірше. Нарешті настав бажаний день найменшої русалочки – п'ятнадцятиріччя. Бабуся прикрасила голову молодої онучки вінком з білих лілій, і вона вперше піднялася на поверхню моря. Неподалік русалочка побачила корабель, з палуби якого доносилися співи і музика. Русалочка підпливла до вікон кают і побачила людей у красивих одежах. Та кращим за всіх був молодий принц з великими чорними очима. Ах, яким гарним він був! Було вже пізно, але русалочка не могла відірвати очей від корабля і від принца красеня. Раптом налетіла шалена буря, корабель почав скрипіти і тріщати, товсті дошки розліталися у різні боки, і він дуже швидко пішов на дно. Спочатку русалочка зраділа, що принц потрапить до її царства, а потім вона згадала, що люди не можуть жити у воді. Між колодами та уламками, ризикуючи життям, вона підпливла до вже непритомного принца, підхопила його і попливла до берега. Русалочка дуже хотіла, щоб принц залишився жити. Вона поклала його у безпечне місце, відкинула волосся з його чола, поцілувала, сховалася за високим камінням і стала чекати, чи не прийде хто на допомогу. Нарешті з'явилася дівчина, яка покликала людей. Русалочка побачила, що принц відкрив очі і посміхнувся усім, хто був поруч. Їй стало сумно, коли його повели у великий палац.